Я тобі не дозволю вбити Утера.
Раніше ви не мали такої сили.
Твої батьки застосовували чорну магію, як ти тепер.
І як ви мене зупините?
Vaki Verlic.
Ви хотіли сказати...
Ial.
Ви все забули, Гаус. Ви надто старий. Але я маю ліки і для вас.
Fobern Ipile.
Мерлін! В батька така ж недуга, як в Моргани. Треба знайти Едвіна. Що ти робиш?
Він намагався вбити короля. Я не міг йому дозволити.
Я владарюватиму в королівстві. Разом зі мною ти би став всемогутнім. Відпусти його. Ти програв, Мерлін. Все гаразд?
Так. Дякую, Мерлін. Що ти робиш?
В Утера така сама хвороба, як в Моргани. Едвін казав, що користувався цим, щоб вилікувати Моргану. Може, нам теж це вдасться.
Мелантійські жуки.
Вони чарівні?
Так. Їх можна зачеклувати, щоб вони проникли в мозок і пожирали його, допоки в людині залишиться сама душа. Треба поквапитись.
Як ми дістанемо жука, перш ніж він вб'є Утера?
Єдиний спосіб – чари.
Ми не можемо застосувати чари до Утера. Він нас вб'є.
Ми не маємо вибору.
Гаус!
Бувають хвилини, коли це дуже потрібно. Це твоє право.
Я не знаю як.
Якщо не знаєш, він помре.
Що відбувається? Тобі ніхто не казав, що ти геній.
Ви точно ні.
Випийте це, воно допоможе відновити сили.
There's nothing wrong with my strength.
Мої сили при мені.
Do you?
Ти їх пам'ятаєш? Ти його батьків.
His parents.
Я їх усіх пам'ятаю, сер.
I remember them all, sir. Gaius,
Гаюс, ти знову врятував мені життя.
once again,
Ти завжди вірно служив мені.
you've always, and I know there are things that I've asked you to do which you found difficult.
Я знаю, що інколи тобі надто важко було робити те, що я просив.
You've always done what you believed.
Ви завжди робили те, що вважали правильним.
I was not right to betray.
Я не мав права тебе зраджувати.
I'm sorry.
Пробач.
From now on,
А відтепер я пам'ятатиму, що у битві проти чаклунів ти єдиний, кому я можу довіряти.
that in the fight against magic, you are the one person. I, my family, and my kingdom are deeply indebted to you.
Я і моя родина, моє королівство в неоплатному боргу перед тобою.
And in honor of this, I not only reinstate you as court physician, but henceforth you are
Тому ти довіку будеш придворним лікарем. Крім того, ти завжди будеш почесним мешканцем Камелота.
Це несправедливо. Це не я врятував Утера, а ти?
Цього разу я радий, що слава дісталась комусь іншому. Ви були готові пожертвувати своїм життям, щоб врятувати мене.
Чого ти так вирішив?
Я подумав.
Ні, нічого я не робив. Ти врятував мене, і ти врятував Утера. Може, ти геній?
Думаєте, геній?
Ну, майже. Але колись.
I saw Arthur lying underwater drowning, and there was a woman standing over him watching him die.
We're dealing with a she. That does not sound like a good thing.